Українському слову, да, в іншій країні, де про нас починають сьогодні, ну, на превеликий жаль, з цими подіями більше дізнаватися. І я запропонував на вихідних, я телефонував і в адміністрацію президента, і в Кабінет міністрів, а зателефонував Кравчуку Леоніду Михайловичу і запропонував, тому що я в інтернеті бачу, є інформація, що в Черкасах хочуть провести. Я запропонував, проведіть у Каневі. Можливо, от якраз в цей тиждень, коли ми говоримо за єдність, ми говоримо за заповіти Тараса Шевченка. І ви знаєте, що історія, на превеликий жаль, повторюється. Да? Колонізація Російської Федерації тих часів, коли про Україну тільки зі словом Шевченка почали дізнаватися у світі, не тільки в Україні, як вже кажу, і в Росії, а в світі. І зараз так само. Я коли перебував у Німеччині, я кажу, що я з України, не знаю, Russian. Зараз ви поїдете в Німеччину, ви скажете, що ви з України, вони кажуть Україна. Тобто вони говорять про те, що, ну, на превеликий жаль, з цими подіями агресорськими Росії у нас почали більше нас знати, сприймати. І тому дуже б символічно було, якщо б це було відбулося, третій і останній стіл, коли б домовилися всі учасники політичних партій, різних поглядів, домовилися тут, на цій землі, от, взяли заповіт Шевченка і якраз би символічно взяли б і прочитали б, от, і кожен для себе зрозумів, наскільки глибина закладена, що стосується нашої суверенної, незалежної української держави.